Підрив Каховської гідроелектростанції російськими терористами спричинив екологічну катастрофу. Серед іншого, у окремих місцинах спостерігають мор риби. Ситуація загрозлива, оскільки така риба може містити надзвичайно шкідливі для людини бактерії, зокрема ботулотоксин. Спеціалісти застерігають, що у разі, якщо мешканці із зони екологічного лиха будуть вживати у їжу таку рибу, може спалахнути ряд епідемій, серед них епідемія ботулізму. За словами лікаря Наталії Курбатової, ботулізм – одна з найнебезпечніших кишкових хвороб.
Ботулізм – це тяжке харчове отруєння. Ось згідно останніх попереджень МОЗу, то ботулізм – захворювання, що виникає через вживання продуктів, отруєних токсинами, що виробляються бактеріями, збудниками хвороби. Цей токсин є одним із найсильніших від усіх відомих біологічних отрут.
Характерні симптоми захворювання на ботулізм – слабкість, нудота, запаморочення, головний біль, зниження чіткості зору, сухість у роті та горлі, важкість при ковтанні.
Ігнорувати хворобу або несвоєчасне лікування може призвести до паралічу і смерті.
Після підриву росіянами Каховської ГЕС ризик масового зараження бактеріями, що викликають захворювання на ботулізм, різко зроста.
У зв'язку з вибухом на Каховській ГЕС відбувся мор риби. Мертву рибу не можна збирати, готувати чи споживати. Жодний спосіб приготування не зробить її безпечною. Ця риба може містити збудники інфекційних хвороб, паразитів чи небезпечні хімічні речовини. Уникайте купівлі риби в місцях стихійної торговлі. В даному случаї ця риба основне, це що може привести до масових захворювань, це іменно зараженість риби ботулотоксином, тобто захворювання ботулізм.
У разі симптомів, що вказують на можливість зараження ботулізмом, необхідно терміново звертатись до медзакладу. Самолікування протипоказано.